Добрий день! Слава Україні! Смерть ворогам! Ми з Дніпра, з вами програма «РОЗТИН ВЛАДИ». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як Дніпровська мерія піклується про водіїв та пішоходів. Адже саме про це наприкінці минулого тижня бадьоро відзвітувала наша міська рада. Як зазначає її офіційний сайт, цитую, «У місті продовжують ремонтувати автошляхи і оновлювати дорожню розмітку. Розпочали ремонтні роботи на вулиці Титова. Нині їх завершуємо і перейшли на проспект Поля. Дорога тут відносно у хорошому стані, але з'явилась аварійна ямковість, яку торік не могли усунути через дію постанови Кабміну номер п'ятсот дев'яносто, яка забороняла проводити такі роботи. Спеціальна бригада сьогодні оновила розмітку і на перехресті вулиць Святослава Хороброго та вулиці Воскресенської. Ну, щодо аварійної ямковості, то це вже хронічна патологія всього міста. Але в цьому тексті привертає увагу інше. Ось це ненав'язливе перекладання відповідальності на Кабмін, зокрема на дію постанови номер п'ятсот дев'яносто. Хоча в чому полягала перешкода, незрозуміло. Адже ця постанова взагалі про затвердження порядку виконання повноважень Державною казначейською службою в особливому режимі в умовах воєнного стану, і в ній міститься перелік видатків, на які передбачено бюджетне фінансування. І в цьому переліку є і такий пункт, як, дослівно, фінансове забезпечення виконання робіт та надання послуг, включаючи оплату утримання служби замовника та розроблення проєктної документації з будівництва, реконструкції, ремонту та експлуатаційного утримання інфраструктури у сфері дорожнього господарства, автомобільних доріг загального користування, державного та місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах. Чи тут, як у відомому прислів'ї, поганому танцюристу все заважає? А так, взагалі-то, красиві картинки, на перший погляд. Тож давайте розбирати, що з ними не так, разом. Ми ж пам'ятаємо, що диявол криється саме в деталях. Тому важливо бачити не тільки те, що нам хочуть показати, але й дещо інше. Наприклад, техніку, яка фігурує на цих світлинах. І знаєте, що з нею не так. Зверніть увагу на її стан і запитайте самі себе. Вам нічого це не нагадує, особливо поколінню старшого віку. Правильно, такий стан техніки зазвичай буває саме у комунального майна, адже за старою звичкою часів радянського застою те, що комунальне, те нічиє, а отже занедбане. Окей, дехто може сказати, що під час воєнного стану міському господарству взагалі, так би мовити, не до жиру. Постійні незаплановані витрати та інші виклики від пересічних аварій до ракетних обстрілів, не до оновлення техніки.
Але таке оновлення, між іншим, все ж таки було. І не так давно, а саме наприкінці дві тисячі шістнадцятого року. Тоді комунальним підприємством Дніпровської міської ради, яке має назву Управління по ремонту та експлуатації автошляхів або скорочено УРЕА, на закупівлю дорожньої техніки було витрачено понад шістдесят три мільйони гривень з коштів громади. Так, наприклад, другого грудня було підписано два договори на постачання двох дорожніх самохідних фрез та одного асфальтоукладника німецького виробника Віртгенгруп на загальну суму понад сорок сім мільйонів гривень. Причому, як зазначає сам виробник, оці дві дороговартісні фрези мають свою специфіку. Вони використовуються здебільш для укладання оптоволокна та риття траншей для прокладання труб. Тобто логічно, що ця техніка закуповувалася не для ремонту старої транспортної інфраструктури, а для облаштування нової, тобто навкруги комерційних новобудов, які своєю чергою переважно належать фірмам Геннадія Корбана або його родичів та партнерів. А ще через три дні, а саме п'ятого грудня того ж дві тисячі шістнадцятого року, те ж саме ка пе «УРЕА» укладає ще два договори на придбання трьох вібраційних катків та одного асфальтоукладника американського виробництва Caterpillar на загальну суму близько шістнадцяти мільйонів. До речі, ми навмання співставили роздрібну ціну тільки за однією позицією з цих закупівель. Як бачимо, дорожній каток Caterpillar з референсом сі бі сорок чотири бі коштує один і шість мільйони гривень, а в договірній специфікації близько чотирьох мільйонів. До речі, саме ця фірма, виробник і сьогодні має численні представництва на Росії. А ось в Україні жодного. Дивний вибір виробника, але, на жаль, вже звичний для наших міських очільників. Проте повернемось до фактів. Отже, зрозуміло, що техніка для виконання дорожнього ремонту все ж таки у громади є. Але ж почекайте, за умовами договорів на утримання та ремонт автошляхів ці роботи в нашому місті постійно виконують комерційні, а не комунальні підприємства. Які саме? І чому це так? І взагалі, хто обирає виконавців і як відбувається розподіл фінансування тих самих ремонтних робіт, які є проявом піклування міської влади про пішоходів та водіїв? Залишайтеся з нами, ми йдемо далі. Щоб знайти відповіді на питання, які у нас виникли, ми вирішили розібратися в закупівлях Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради саме за цим напрямком. Зокрема, тих, які проводилися з початку поточного року, а також у грудні минулого. Адже саме у цей період затверджується бюджет громади на наступний рік та укладаються річні договори на головні напрямки видатків. Отже, у грудні дві тисячі двадцять другого року цей департамент провів сорок чотири Тендери на загальну суму понад три мільярди гривень. З них лише два стосувались поточного та ямкового ремонту автошляхів міста. Один на суму триста сорок шість мільйонів двісті сорок дві тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні, інший на двадцять мільйонів. Переможцем в найбільшій закупівлі виявилося товариство «Автомагістраль двадцять шістнадцять», а в другій також комерційна фірма, а саме товариство ка де ес «Технік». До речі, аукційні змагання можна назвати змаганнями з великою натяжкою, адже в обох випадках конкурентів чомусь не було. Але запам'ятаємо, грудень – триста шістдесят шість і два мільйони на ремонт у виконанні комерційних фірм. Тепер подивимось, що відбувалось у перші місяці поточного року. У січні та квітні Департамент благоустрою знову закуповує послуги з поточного ремонту доріг на загальну суму понад сто вісім і п'ять мільйонів. І знову виконавцями цих робіт визначені дві комерційні фірми, до речі, вже знайомі нашим глядачам. Ті самі товариство «Автомагістраль двадцять шістнадцять» та товариство ем де Group Company. При цьому у випадку останньої було обрано, як бачимо, не найнижчу запропоновану ціну. У наших попередніх розслідуваннях ми вже з'ясовували, що ці товки на виконання договорів залучають додаткових субпідрядників і через пов'язаних осіб входять до підприємств з кола фірм братів Дубинських. Втім, навіть якщо останній факт пропустити, то можна побачити, що з цих чотирьох тендерів за результатами моніторингу Держаудитслужбою вдвох вже виявили порушення поки що процедурні. Тепер стає зрозумілим, який вірус вразив цілий департамент міської ради і чому державні аудитори не можуть отримати доступ до первинних документів. Та це вже питання до наших правоохоронців. Нам же сьогодні важливі сухі цифри і дані. То що ж ми маємо? За результатами цих закупівель були підписані чотири договори терміном дії до кінця поточного року на загальну суму близько півмільярда гривень, а саме чотириста сімдесят чотири і сім мільйонів гривень з трьома генпідрядниками та одним субпідрядником. Але ось тут починається найцікавіше. В кошторисах усіх цих договорів значаться витрати на заробітну плату та експлуатацію будівельних машин і механізмів. Саме час пригадати оті закупівлі ремонтно-будівельної техніки комунальним підприємством Управління по ремонту та експлуатації автошляхів Дніпровської міської ради на суму шістдесят три мільйони. А якщо не пошкодувати часу та переглянути протоколи рішень сесії нашої мерії, то можна побачити, що на баланс ка пе «УРЕА» час від часу передається інша техніка. То що ж відбувається? І чим тоді, власне, займається саме це так зване управління по ремонту? Адже в жодному з вищезгаданих тендерів воно не фігурує.
Давайте подивимось, що тут. Закупівлі проводяться, а це означає, що пацієнт таки живий. Хоча якість діяльності в сфері ремонтів дорог не видно, але є, зокрема, такі закупівлі. Адвокатські послуги, багатофункціональний пристрій Canon та тонометр, послуги по підключенню дизельної електростанції, постачання теплової енергії, експертне обстеження, технічне діагностування технологічного транспорту, це вже цікаво, але йдемо далі. Масло моторне, також корисна річ для техніки, генератор дизельний зіппер, послуги з організації робочого середовища, прибирання приміщень будівель та територій, догляд будівель та територій ка пе УРЕА. Зрозуміло, на свій комфорт наші чистюлі витрачають понад чотири і шість мільйонів. Оплата щорічного обов'язкового технічного огляду якихось транспортних засобів, ага, це запам'ятовуємо. Електрична енергія на п'ять з половиною мільйонів, досить енергозатратне підприємство, як бачимо. І ось цікаве, послуги з ремонту і технічного обслуговування автомобілів, спецтехніки та обладнання аж на чотири і вісім мільйонів гривень. Тобто, зрозуміло, якщо техніка, котра на балансі УРЕА, потребує ремонту, то вона ж десь використовується. Цікаво, де саме. Адже ремонтом доріг в Дніпрі на папері займаються інші фірми зі власною начебто технікою і працівниками. То може це якась інша техніка? Давайте дивитись. Ого, який чудовий автопарк! Окрім двадцяти чотирьох легкових автомобілів імпортних, тут ще безліч профільної техніки, а саме десять самоскидів, чотири асфальтоукладника, два автокрани, вісім тракторів, тринадцять екскаваторів-навантажувачів, три дорожньо-комбіновані машини, вантажні платформи, цистерни, автогрейдери та фрезувальні машини, дорожні котки, бульдозери, причепи та прибиральні машини. А чи не цю дорожню техніку ми бачимо на тих піклувальних заходах з ремонту прибирання та розмітки міських автошляхів? Це ж так зручно для наших міських очільників. По-хазяйськи, як кажуть, навіщо платити двічі? Хоча ні. Це ми з вами платимо двічі, тричі або навіть в геометричній прогресії. А наша мерія завжди має змогу вигнати на ці підрядні роботи пересічних працівників свого ка пе, а гроші з тендерів вивести через своїх традиційних переможців закупівель фірми прокладки. А дніпряни, здається, знов залишаться з наслідками такого ретельного, майже батьківського піклування про пішоходів та водіїв.
Левый третий, только постелили дорогу. И тут, ух, поймал.
Ага.
Идем. Хорошо, пошли. Хорошо.
Вот так вот. Яма на яме. Тут вообще, я не знаю, тут лужи если сойдут, тут на коляске не проехать. И это по всей Китайке во дворах.
Давайте підсумуємо. За наші бюджетні гроші закуповується комунальна техніка, яка б мала ремонтувати дороги. Робота і обслуговування цієї техніки, а також зарплата комунальним працівникам також оплачується з бюджету. Але насправді ця техніка працює на комерційних підрядах, які отримують одні і ті ж фірми-прокладки з оточення Корбана і братів Дубинських, що знову ж таки оплачується з бюджету. Тобто гроші громади витрачаються мінімум двічі. Ну а потім влада Дніпра бадьоро звітує у замовлених публікаціях про свою турботу про містян, і це також за кошти громади. Будемо сподіватися, що в цей дивний процес нарешті втрутяться правоохоронні органи. А ми, своєю чергою, завжди готові надати ефірний час для пояснень з боку наших турботливих міських посадовців, які відповідають за благоустрій та транспортну інфраструктуру нашого міста. Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. Ми, як завжди, надаємо факти. Висновки робіть самі. Слава Україні!